Є новина, друзі. Зеленський відправив генпрокурора на підвищення, Трамп злиться на Путіна та не дає задню по митам. Дослухайте до кінця. Перша новина – це Зеленський відправив генпрокурора послом в Нідерланди. Зроблено це було тихо, вчора вечором указом. Хоча всі це одразу рознесли, тому що генпрокурора звільнили за скандал про інвалідність прокурорів, яких ніхто не покарав і практично ні в кого з них інвалідність не забрав. Отак в нашій державі відбувається. Тобто, ну, людина попала, був скандал, нікому нічого не зробили, а його на підвищення послом в Нідерланди. Тому що посол – це дуже висока посада, тому що він представляє країну, Україну, людина після скандалу. Трамп заявив, що йому не подобається бомбардування України. Нам вони теж не подобаються, але реакції від Трампа ми не маємо. Ну, це він передає сигнал Путіну, мов, не бомбардуй, тому що ми ж домовляємося, ведемо перемовини, а ти таке робиш. А треба реагувати санкціями. Я про це вже говорю декілька днів, тому що тільки санкції, ну, в такій ситуації з Путіним можуть наблизити мир. Щодо мит, тому що дуже я багато бачу в мережі, там людей, все, Трамп завалив американську економіку, всі мруть, все кінець. Послухайте, на даний момент, ну, я з самого початку казав, що схема з митами, вона дуже вигідна Трампу і Америці буде в майбутньому. Чому? Тому що всі країни разом не зберуться і не будуть проти Трампа діяти. І ми вже бачимо сьогодні, сімдесят країн вже ведуть перемовини. Вчора Ізраїль повністю пішов на всі умови Трампа. А я вам скажу більше, Європа скоро піде на всі умови Трампа. Тому що якщо, ну, Європа не піде, Трамп просто вийде з НАТО. Європа це знає, і їм це довели. І скоро буде так, що всі країни будуть спішити вести перемовини з США і приймати якісь умови, домовлятися, тому що не захочуть попасти в останні країни, які залишаться супротивлятися Трампу. Ну, я думаю, це буде Китай, тому що в Китаї там патова ситуація, вони дуже багато грошей заробляють в США. І якщо ці тарифи залишаться, вони просто, ну, стануть набагато біднішими в момент того, коли в них економічна криза. Напишіть свою думку, що ви думаєте. Ну і чекайте нових відео, і репост, лайк, ну все як завжди.